Доброго дня! Перегляд та редагування об'єктів на карті ArcGIS. Запускаємо додаток. Здійснюємо вхід. У розділі управління активами натискаємо «Перегляд карт». Запускається карта ArcGIS в режимі перегляду. Карту можна масштабувати та переміщувати.
А яка швидкість роботи?
Швидкість роботи, враховуючи кількість елементів, тут все літає. А це один із основних чинників для використання в практичній роботі. При натисканні на елемент відкривається вікно властивостей. Доступна легенда карти. Є можливість підсвічувати або прибирати шари. Для повернення в початковий масштаб натискаємо кнопку «Додому». Ми розглянули перегляд елементів карти. Тепер розглянемо редагування властивостей елементів, зміну положення елементу та додання нових елементів на карту. Карта відкривається в режимі редагування. В даному режимі присутній функціонал «Розумний редактор». У вікні властивостей натискаємо три крапки та «Розумний редактор». Змінюємо дані та натискаємо «Зберегти». Зміна положення елементу. У вікні властивостей обираємо «Розумний редактор» та встановлюємо «Редагувати геометрію». Після цього елемент можна перемістити в необхідну позицію і натиснути «Зберегти».
Додання нового елементу на карту. Натискаємо «Розумний редактор», обираємо тип елементу, розміщуємо на карті та заповнюємо властивості. Поля, які відмічені червоним кольором, обов'язкові для заповнення. Дане відео можна запустити прямо з головної сторінки сайту з розділу презентації статті. Отже, ми розглянули перегляд елементів на карті ArcGIS, редагування властивостей, зміну положення елементу та додання нових елементів. Всім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.